Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
Всіх вітаю на своєму каналі. Моїй мікрохвильовці вже років п'ятнадцять, мабуть, і більше, відколи ми зайшли у цей новий наш дім. І мікрохвильовка Samsung з грилем. Я багато тоді готувала в ній страв, особливо м'ясо куриці, або цілу курицю, чи її частини. І знаєте, мені навіть більше подобається приготоване м'ясо кури, курки в мікрохвильовці, ніж в духовці. В духовці воно якесь у мене сухувате, а тут таке більш смачне, ароматне і соковите. Якщо хтось не дуже вороже ставиться до мікрохвильовки і ще не готував, то я пропоную вам спробувати. Я зараз якраз хочу зробити курку. Взяла отаку от невелику курча на кілограм двісті. Курча. Щодо спецій, ви вже тут дивитеся самі. Може, хтось полюбляє готові спеції вже. А може так якось у мене, я набираю сама і додаю все, що <laughs> бачу в холодильнику. Гірчицю також, того що вона смак якийсь такий більш м'якший і пікантний. Тут у мене ось є така як аджика куплена. І спецій, звичайно, куркуму для кольору, часник, свій, е, часник сушений, можна і свіжий додати. Ну, я вже не буду заморочуватися із свіжим, хоча він у мене є. Є сушений, хай буде. Перець чорний мелений. Я знайшла тут і коріандр мелений, і паприку червону, і навіть тим'ян, і орегано. Ну і, звичайно, сіль. Нічого не буду брати зайвий посуд, нічого змішувати. Прямо отак от насипаю приблизно десь в одну кубку сіль. Тоді, ну, що бачу, паприку. Все на око. Трохи отак тим'яну. Звичайно, і не переборщіть, бо є такі спеції досить, досить сильні, щоб не перебити вже смак. Це я така, що у мене нюху немає, то можу коріандру трохи.
По пів чайної ложки перцю чорного меленого, часник сушений, куркума. Тільки обов'язково перчатки надягайте, бо в кого особливо манікюр, відразу нігті будуть забарвлені. Так, я спочатку сухими спеціями отак от обмащу курицю чи курчатку в такому вигляді. І тепер можна трохи аджики, трохи гірчиці. Так, у нас гірчиця достатньо така міцна, гостра. І тут у мене залишилася олія із-під помідорів в'ялених. Я її використовую в страви. Шкода виливати, продукт дорогий. І от змащую ще із цією сумішу. Іноді даю і майонезу трохи. На цей раз не буду, вже хай так. Так, і оцю промасажовану курку ми залишаємо маринуватися десь, ну, хоча б на півгодини. Можна накрити ще чимсь, харчовою плівкою, покласти в холодильник чи залишити отак. Можна в холодильник на ніч покласти тоді. Взагалі буде добре. Ну, у мене є півгодини, там година. Далі вже буду готувати. У мене м'ясо маринувалося десь годину. Важливий нюанс, щоб курочка вийшла смачна і соковита, треба її змастити олією з усіх боків, і саме м'ясо, і форму, в якій будете запікати. Я вже поклала курку в форму для мікрохвильовки. У мене така скляна. І несу її готуватися. В моїй мікрохвильовці для курочки гриль є тен. Є отака от підставка. Але я ніколи не готувала ні на підставці, ні не кладу її там в рукав, ні наливаю воду, нічого. Отак прямо у форму ставлю, закриваю.
Отаку от функцію виставляю. От, от такі от чотири режими гриля. З самого початку я по інструкції завжди пекла отак от на цьому тут половина мікрохвиль і половину грилю. Пекла і стегенця, і крильця, і на половину куриці, і великі куриці до двох кілограмів. І завжди було смачно. Виставляю час, ставлю десять хвилин і кожні десять хвилин буду дивитися і перевертати своє курча, яке випікається. десять хвилин уже пройшло. Так, дивимося, що там. Витягаю. У мене, бачите, решітка служить підставка під гаряче. Як я вже сказала, кожні десять-дванадцять хвилин я от, в залежності від ваги м'яса, так от витягаю і перевертаю, тому що зверху куриця підрум'янюється, а знизу то ні. Там вона просто вариться, щоб рівномірно все пропікалося, підрум'янювалося. Так, перевернула, тепер також ставлю на десять хвилин, щоб зверху. Пройшло ще десять хвилин. Так от ножиком візьму і так от або двома вилками, або ножиком і вилкою. І тепер я хочу іще полити зверху олією, щоб більше соку було. Так, тепер я ставлю ще хвилин на п'ять, а далі буду дивитися. Так, пройшло двадцять п'ять хвилин. Відламаємо ніжку. Так, ми відрізали і бачимо, що курочка ще не готова. І ще хвилин п'ять треба дати підрум'янитись всередині. Ну ось, друзі, в результаті тридцятип'ятихвилинного приготування маємо отаку ось красивенну ароматну курочку. Дивіться, вона не пересушена, приготована. Ось така грудка. Зараз ми можемо відрізати і подивитися. М-м-м.
Так от можна його розібрати на волокна. Цю грудку. М-м-м. Та не в роті. Отака ось, дивіться, дієтична курочка майже вийшла. Нічого ніде не підгоріло, не пересушилося. Хто любить такі страви, можливо, я вас заінтригувала, зацікавила, спробуйте. Ми будемо вже зараз вечеряти. Так що бережіть себе, обирайте перевірені рецепти, підписуйтеся на канали, яким довіряєте. Ну, можливо, і на мій канал, якщо комусь цікаво. Там ще в мене багато всіляких рецептів. Зустрінемося з вами обов'язково.
Restoring everything within.
Можна і руками.
Oh,
М-м-м. Смакота.
dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand.